Це програма «Алло, лікарю». Сьогодні у прямому ефірі ми говоримо про здоров'я вашого серця влітку. І я нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія номер чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Будь ласка, телефонуйте і не соромтеся. Пане Олександре, ви знаєте, що я хотіла ще запитати, Євген, так думаю, що буде цікаво, як взагалі можна потрапити до вашого санаторію «Жовтень», де видаються ось ці путівки, наскільки вони є доступними?
Ну, сьогодні існує, на щастя для хворих, програма соціального страхування тимчасової втрати працездатності, це державна програма. І сьогодні фонд соціального страхування з тимчасовою втратою працездатності оплачує такі путівки в реабілітаційні відділення. І до нас потрапляють по цим путівкам хворі з Києва, Київської області, Житомирської, Черкаської області, з лікарень, з, у нас в Києві з Жовтневої лікарні, Олександрівської лікарні, з обласної клінічної лікарні, з інституту Стражеска, з інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. А також можна ці путівки, любі хворі можуть купити у нас в санаторії, будь ласка, за готівку можна придбати ці путівки.
Есть какая-то очередность очереди? Э, насколько вообще тяжело это сделать? Э, есть ли у вас расписаны? Нужно ли заблаговременно э, ре- м, зарезервировать место в вашем санатории?
Ну, тут хворі з інфарктами після оперативних втручань, вони йдуть планово. Тут не можна резервувати. Інша справа, що не вистачає у нас місць для того, щоб всіх бажаючих прийняти. Сьогодні відділення на сімдесят п'ять ліжок заповнене вісімдесят дві особи. Ну, в інших відділеннях лежать такі хворі, а бажаючих набагато більше. І особливо це, на жаль, стосується хворих, що перенесли інсульти, гострі порушення мозкового кровообігу. У нас теж таке реабілітаційне відділення на тридцять ліжок, і воно, на жаль, заповнене, і інсульт сьогодні навіть частіше буває, ніж інфаркт міокарду. На жаль, да, на жаль, на жаль, так.
Отак от. Те, що ми маємо сьогодні, так? Я вам дякую. Хочу нагадати нашим глядачам, що для вас працює форум нашої програми, і він, як завжди, знаходиться на нашому сайті, на сайті телеканалу «Тоніс». Тож, сьогодні доволі багато запитань, я думаю, що запитання про хвороби серця турбують багатьох глядачів. Пише нам Лола, Донецкая область, мне двадцать семь лет. Два года назад, после очень жаркого лета, сердце начало очень сильно колотиться почти каждый день. Это продолжилось где-то около полугода, потом вроде бы прошло. Год назад началось снова, только теперь сердце не колотится. Тож, що це може бути? І тут запитує, до речі, Лола далі, чим грозит і сколько можна тянуть с обращением к врачу?
Куди вже тягнути? Я думаю, що вже негайно тягнути воза, я не знаю, що там тягнути.
Тягнути ще просто, да. Що, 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 що чекати? Ну, інфаркт чи, чи ну що це тягнути? Негайно треба звертатись, хоч до, просто до терапевта, але бажано до кардіолога.
І ми вже говорили з вами, що хвороби серця, вони можуть загострюватися влітку.
Молода, молода дівчина, двадцять сім років, ну різні причини, тут можуть бути вегетативні якісь порушення, може достатньо заспокійливих капель, можливо, валокордіна достатньо. Елементарні речі, але ж може бути значно гірші
Може бути.
Александр Аркадьевич, э, в данной ситуации нужно ли делать электрокардиографию, э, УЗИ сердца?
наслідки. Так.
Какие вообще методы исследования, ну, мы бы порекомендовали нашей телезрительнице?
Обов'язково електрокардіографія, обов'язково. За необхідністю і ультразвукове обстеження серця, якщо потрібно подивитися, що це за порушення ритму і моніторування цілодобове холтеровське зробити.
Холтеровская.
У нас багато методів досліджень, і їх треба всі використовувати.
Дякую.
Обов'язково.
Ще одне запитання пише нам а, Рита Луцьк. У мужа частые приступы раз в неделю или а, пять дней мерцательной аритмии, сопутствующие болезни, аденома, язва желудка, подозрение на гиперфункцию щитовидной железы. С такими проблемами будет ли нам безопасно ехать на отдых на море в жаркую погоду? А, миготлива аритмія є, плюс ще супутні патології.
Хороший вопрос.
Я вам повинен сказати, ситуація непроста, бо ті супутні хвороби, то що у цього хворого, вони всі можуть провокувати миготливу аритмію.
Аденома, язва.
Всі, і треба компенсувати цей стан. Обов'язково. Хоч, хоч перевести перед, хоч перевести в стабільну форму, а потім вже ставити питання поїхати.
І перед відпусткою, перед морем.
Я думаю, що якщо форма стабільна і на медикаментах, їхати можна, але треба себе вести відповідним чином,
Адекватно.
Ну, серьезное заболевание, мерцательная аритмия, на самом деле.
адекватно. Да, так.
И сегодня она стабильная, а завтра изменение климата. И мы еще вот не говорили, я, мне кажется, очень тоже важный момент. Вот эти семь дней. Приехали семь дней и уехали. Ведь откуда взялись еще с Советского Союза вот эти вот двадцать один день, двадцать четыре дня?
Так.
Да, гарне запитання. Якщо питання йде про лікування, то мінімум двадцять днів. Мінімум. Сім днів – це день, да, це, це точно, це відвліктись від справ, як кажуть, поміняти обстановку.
Це лише для засмаги. Для засмаги, ніякого здоров'я.
А, ну, буде, як кажуть, якийсь зиск від цього, але лікування і досягти якихось ефективних результатів, це, на жаль, неможливо. Науково доведено двадцять чотири дні. Обов'язково лікування. Сьогодні залишено двадцять чотири дні тільки для реабілітації, а для санаторно-курортного двадцять один день. Ну, тут є, я не хочу вдаватись, тут Є, ну, двадцять один день більше людей пролікується за, за, держав, за державні кошти, розумієте?
Больше, больше финансовые, наверное, экономические, да, да, да.
І, можливо, якщо питання не йде про реабілітацію, цього буває і достатньо, чесно кажучи. Але реабілітація двадцять чотири дні, серйозне лікування.
Дякую, давайте послухаємо телефонний дзвінок. Нарешті є алло. Ви нас чуєте?
Да, спасибо вам, что вы меня слушаете.
Будь ласка. Ваше запитання, будь ласка.
У меня касается вопрос, мальчик около восьми лет, диагноза нету. Но он периодически, регулярно почему-то жалуется на боли в сердце и занимается спортом, ну, э, раза два-три в неделю.
Задихається.
Правильно ли это? Может быть, что делать? Оставить спорт, ждать, когда, ну, что-то произойдет, или как быть?
А каким видом спорта занимается ваш?
Да, борьба какая-то там, ну, не знаю.
И э, жалобы, э, скажите, пожалуйста, он жалуется после занятий спорта или просто вот на фоне...
Во время?
Нет, он, бы, он не жалуется после занятий спорта. Я не замечала этого. А вот так вот в течение дня.
Угу. Спасибо большое за вопрос.
Дякуємо, дякуємо.
Мені здається, що тут треба проконсультуватись у дитячого кардіолога обов'язково. У дітей такий стан буває, буває, особливо може бути і не від тренувань, чесно кажучи. А з віком він проходить сам по собі, може проходити, але щоб не упустити якусь патологію, яка може все-таки бути, треба обстежитись і проконсультуватись у кардіолога.
Александр Аркадьевич, я бы еще...
А спорт не треба залишати.
Э, борьба,
Не?
Не треба, не треба.
борьба.
Так.
Может быть, где-то ущемился еще и нерв, позвоночник.
Можливо, можливо, то да.
То есть, может быть, не только кардиолог нужен, а еще и невропатолог, чтобы посмотрел, ортопед-травматолог, посмотрел невропатолог.
Да, да, треба подивитись обов'яз-, обов'язково. Да. Це такий вид спорту, що тут можна чекати.
Вдарили кудись не так.
Так, можна, да, можна.
Дякую, давайте ще одне запитання з
Так.